Хайпова людожерка, яка прикривається військовими. В соцмережах розносять народну депутатку Мар'яну Безуглу. Причина – її скандальний допис про загиблого від російської ракети в Києві. Депутатка прокоментувала трагічну звістку словами «косив від армії, але, мовляв, наздогнала карма». Як реагують люди на дивні зловтішання Безуглої та чим дорікають політикині, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Косив від армії, але карма. Так підписала новину про загибель тридцятиоднорічного Дмитра Ісаєнка народна депутатка Мар'яна Безугла. За деякий час політикиня видала продовження своєї так званої геніальної думки. Послухайте.
Вибачте, я на боці сотень тисяч військових, права яких особливо нікого не цікавлять. Вони гинуть щодня, зокрема через дурні рішення, але тиша. Їх потрібно змінювати, підтримати, піти у військо, але...
Цікаво, що самі військові в шоці від логіки народної депутатки. Ветеран російсько-української війни Олег Симороз, не добираючи слів, прокоментував позицію Безуглої. За його словами, нардепка лише прикривається військовими.
Мені здається, я маю право як учасник бойових дій дати відповідь. Не смій, тварино, приплітати у свої маразматичні хайпові тваринні пости військових. Ми воюємо за те, щоб у нас було майбутнє, в тому числі ми захищаємо цивільних. І ти не маєш жодного морального права говорити від імені військових. Просто хайпова людожерка. Сподіваюсь, ти теж отримаєш свою карму.
В соцмережах несеться шквал критики на адресу Безуглої. Люди обурюються її цинічності та нарікають, коли ж такого політика позбавлять мандату.
Та не існує, пані Мар'яно, ніякої карми, з вами ж все ок.
Ти змогла парою слів продемонструвати відношення влади до життя простого українця, якого вбила російська ракета. Бо ви нічого не зробили, щоб захистити країну і людей від нападу. Браво, це ще вміти треба.
Це просто людожерство, можливо, завдяки. Саме завдяки йому ти зараз сидиш у Верховній Раді. І після смерті співвітчизника не знайшлось ніяких інших слів. Чи це робиться навмисно, аби викликати бурхливу реакцію і змістити фокус уваги від інших новин?
Перша леді України Олена Зеленська теж прокоментувала новину про жертв російських обстрілів. Вона не згадувала у своєму дописі прізвища Безуглої, але прозоро натякнула, що треба підтримувати одне одного, зокрема словами та екологічними коментарями в інтернеті.
Зеленська також перелічила прізвища загиблих та підкріпила допис їхніми світлинами. Серед них і фото Дмитра Ісаєнка.
Ті, хто читають ці рядки, бережіть одне одного ще більше, ділом, але й словом, обережним, чуйним поводженням і в інтернеті, і в реальному спілкуванні. Всі ми переповнені болем, тож болісним є навіть необережний дотик. Пам'ятаймо про це.
А як вам реакція Мар'яни Безуглої на загибель цивільних українців? Як, на вашу думку, потрібно реагувати на такі висловлювання? Ігнорувати, відповідати? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. Засудили на дев'ять років за хабар. Остаточне покарання озвучили колишньому очільнику Тернопільської обласної ради Михайлу Головку. Він після того, як почув вирок суду, втратив свідомість. Оскаржити рішення Феміди можна впродовж наступного місяця. Чи будуть адвокати подавати на апеляцію та що відомо про справу Головка, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Два роки слухань і от нарешті готовий вирок суду. Голову Тернопільської облради сорокадворічного Михайла Головка визнали винним у справі про хабар. Дев'ять років позбавлення волі, конфіскація майна і три роки заборони обіймати посади в органах державної влади та на місцях. Під час оголошення цього вироку в залі суду чиновнику стало зле. Підкосилися ноги, а згодом і зовсім він, схоже, втратив свідомість.
Право отримати в суді копію вироку. Ви виключте швидку. Учасники судового провадження мають право отримати в суді копію вироку.
Напередодні Михайло Головко виголосив своє звернення до суду, у якому повністю заперечив свою вину.
Мені здається, я маю право як учасник бойових дій дати відповідь. Не смій, тварино, приплітати у свої маразматичні хайпові тваринні пости військових. Ми воюємо за те, щоб у нас було майбутнє, в тому числі ми захищаємо цивільних. І ти не маєш жодного морального права говорити від імені військових. Просто хайпова людожерка. Сподіваюсь, ти теж отримаєш свою карму.
Що взагалі відомо про справу? Михайла Головка та двох його заступників затримали за хабар ще в дві тисячі двадцять третьому. За інформацією прокуратури, вони вимагали від місцевого бізнесмена два мільйони гривень. За ці гроші чиновники пообіцяли співпрацювати саме з цим підрядником. Його об'єкти будівництва мали внести в перелік тих, які потребують ремонту за державний кошт. Власне, Головко із цієї суми претендував на шістсот тисяч гривень.
Крім того, Головка звинуватили у незаконному зберіганні боєприпасів. Після висунутих обвинувачень чиновник вніс заставу вісімсот тисяч гривень. Вийшов на волю, а потім і взагалі тимчасово поновився на посаді. З листопада минулого року Головко був під домашнім арештом. Цьогоріч додалася нова підозра – недостовірне декларування майна. Загалом Вищий антикорупційний суд розглядав цю справу два роки. І от нині крапка. Щоправда, в адвокатів Головка є тридцять днів для апеляції. Далі вирок автоматично набуде чинності. Журналісти Суспільного, до слова, намагалися зв'язатися із захисниками чиновника, щоб дізнатися, чи буде апеляція. Адвокати на зв'язок поки що не виходять. А як вам озвучений вирок? Чи справедливе таке покарання для хабарника, на ваш погляд? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. Кількість загиблих через російський удар по Києву зросла до двадцяти чотирьох. З-під завалів багатоповерхівки дістали тіло хлопця, чиї батьки від ранку чергували під будівлею. Разом із ними в очікуванні замерла вся країна, фото подружжя за день стали вірусними. Ким був їхній син? Що про нього відомо? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Ось так виглядає будинок на столичній Солом'янці після прильоту російської ракети Х сто один. Фото та відео зруйнованої будівлі облетіли весь світ. Британське видання «Guardian» опублікувало матеріал із заголовком «Російські ракети та дрони атакували Київ і вбили шістнадцятьох людей». На жаль, цифра відтоді зросла. Пошукова операція тривала всю ніч. Напередодні ввечері з-під завалів дістали тіло хлопця, чиї батьки не рушили з місця до того, як не побачили сина. Фото цього подружжя завірусилися в мережі. Дописувачі робили репости їхніх світлин і разом із цими батьками в реальному часі чекали не менш як на диво. На жаль, його не сталося. Ким був загиблий? Дмитро Ісаєнко був тридцять один рік. Він навчався на магістратурі в педагогічному університеті Драгоманова. Здобував освіту за фахом фізична культура і спорт. В альма-матер загиблого написали прощальний допис, присвячений студенту.
Йому було лише тридцять один, молодий, світлий, добрий. Дмитро був гарним другом, гідним сином, натхненною людиною. Він жив, вчився, вірив у життя, поки його не забрала війна.
Під цими словами сотні коментарів дописувачі висловлюють слова співчуття та скорботи. Дмитро захоплювався стендапом та мав декілька виступів, на яких ділився своїм гумором з глядачами. Також хлопець підкорював гірські вершини, зокрема у дві тисячі двадцять третьому році піднявся на Брескул в Карпатах.
Крім Дмитра Ісаєнка, внаслідок обстрілу столиці загинуло ще двадцять троє людей. Через це вісімнадцяте червня оголошено днем жалоби в Києві. Нагадаю, загалом під час удару по українських містах сімнадцятого червня росіяни випустили чотириста сорок дронів та тридцять дві ракети різних модифікацій. Окремі містили касетні боєприпаси, рештки яких знайшли в одному зі спальних районів столиці. Нерозірвані суббоєприпаси рятувальники виносили з помешкань просто в руках. Використання касетних боєприпасів заборонене міжнародною конвенцією від дві тисячі десятого року. Але Росія, нагадаю, як виробник такої зброї не стала підписувати цей документ. Посольство США засудило російську атаку, а Дональд Трамп проігнорував, заявивши журналістам, що ще не бачив новин. Президент Володимир Зеленський вкотре наголосив, що Україні потрібно ще більше систем протиповітряної оборони від партнерів, а в подальшому потрібно налагоджувати власне виробництво таких установок. Це нагальна потреба для збереження життів. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.